Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні знову з вами канал Ivan Ko. От сьогодні отакий маємо упсик. Пансайвео інвертор. Volt polska. Sinus Pro 500E. Повна синусоїда чиста. Що він у нас має? 500 вольт ампер, 230 вольт, 50 Гц. О! Коротше, він перестав працювати через акумулятор, виконувати пряму свою функцію. Чи ми його розібрали і будемо дивитися, що там може бути в ньому. Ну, здесь давно не ступала нога чоловіка. Все з пилюкою. Зараз ми тут поприпилисошуємо. Перше проведемо такий візуальний огляд. Що там? Що там, що там? Трансформатор. Поки візуально нічого не видно. Будемо зараз йти по порядку і продзвонювати. О. Так, візуальний огляд не дав нічого, дивимося далі. Так, відкрутили 4 саморізи з верхньої плати. Тепер знімаємо ці роз'ємчики штекера, натискаємо. Знизу воно знімається. Далі. Тут, щоб не відкручувати ці силові проводи, ми їх просто трошки підіпхали сюди, сюди. І з цієї сторони відкрутили від трансформатора. Ось ці дві. О, просто хочемо добратися до цієї плати, щоб подивитися. Там є конденсатори знизу. Ще, може, діоди перевіримо. Будемо йти по порядку. Добре, зараз далі плату. Постараємося її витягнути, ще зараз роз'єми оці і ці заберемо. Це може і не заважає. О, будемо дивитися далі. Так, прозвонили ми всі конденсатори.
Діоди. І виявляється, що діло було не в бобіні. Ось знайшли нашого винуватця. Ось тут стояв, зараз присвічу в цьому місці. От залишилося місце від нього. Ось цей конденсатор. Поміряли ми його ємність. Ємність в нього 1,2 мікрофарати залишилось. Замовили ми такий самий. Зараз присвічу. І отут його знизу ми його закріпили. Туди трошки не вміщався. 2,5 мікрофарати. І все. І тепер тягне у нас без проблем. А ось цей зараз покажемо вам. Цей зараз я вам покажу. Дивимося на циферблат. Зараз. 1,2. Все, а цей 2,5. І він не мав сили запустити, він рахується пусковим конденсатором. І він не мав сили запустити наш упсик. Все, упс працює. До побачення. Кому що не зрозуміло, запитуємо. Підписуємося, ставимо лайк. До зустрічі.